Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. 20-й тур. У нас боротьба за чемпіонство, можна сміливо це казати, хоч і вже 9 очок, але у нас є гра в запасі. Сьогодні граємо з Олімпіком, який 13-й, в зоні виліту, буде боротись не на життя, а на смерть. Тому буде важко, і ще й ми в поганому настрої, вилетіли з кубку. Але може це і допоможе, треба знаходити в цьому позитив. Ми будемо тепер зосереджені лише на чемпіонаті, де у нас прекрасна серія продовжується, і ми не збираємось зупинятись. Ми хочемо вигравати далі, а дивлячись на те, що наступний матч у нас з Дніпром, треба підійти до матчу з лідером з найменшою кількістю очок відставання. А це може бути лише 6 очок. Що там таке? Віда травмований. Так, я забув, що Віда травмований. Нехай Бурда. Ні, нехай Лучкевич сидить на заміні. Все. Тепер можна розпочинати з Олімпіком. Граємо у гостях. Ось наш велетень. А що у них за форма є? О, синя, нормально. Так, піде. Легенда, як завжди, ясно. І Юрій Вакс. Тепер, мабуть, настає пора Юрія Вакса. Так, Депай, подивіться, він. Ну, я не буду його заміняти зараз. Нехай в старті грає. Тут взагалі повна втома і Рибалку замість Гармаша посадимо на заміну. Може, ще Буяльського. На цей кубок нам псує, бачите, навіть настрій перед чемпіонатом, не тільки те, що програли, а ще й тому, що наші гравці тепер підтомлені, вийшли на заміну і 2 дні. 2 дні було відпочинку всього-навсього і не встигли відновитись. 20-й тур. Дніпро вже виграв, нам не можна втрачати очок. Якщо підійдемо до гри з Дніпром з 6-очковим відставанням, можемо взагалі дуже, дуже сильно скоротити. Було скільки на початку весни? Очок так 11 було. А зараз може бути 6. І Дніпро, якщо ще й нам програє, буде 3 і може запереживати. Хто ж не запереживає в такій ситуації, коли 3 очки від Динамо, 4 очки від Шахтаря? Тому нам треба вигравати обов'язково.
Турнірна таблиця. У нас плюс 10, ми вже перемогами обігнали нічиї. Склад Олімпіка. Заурі, Міщенко, Гришко, Дитяєв, Іванов, Недоля, Семенина, Іса, Лисенко, Тищенко, Моха. Склад Динамо. Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак'янок, Коноплянка. Багато чого зараз буде залежати від флангів. Депай та Бангура. І побачимо. Депай трошки підтомлений, це може зіграти нам не на руку. Тищенко. Олімпік не повинен відсиджуватись в захисті, бо вони в зоні виліту уже, не після нашого матчу, а вже там. Їм треба перемога, вони повинні йти в атаку. У Лисенка офсайд. І Хачеріді на Антунеша. Віддає передачу Депай. Депай і відбирає, але ж аут для Олімпіка. Треба набігти. Дуже швидко, але ж головою грає. Гравець Олімпіка Недоля. Вейналдум нас доганяє. Мабуть, перші хвилини поатакує Олімпік. Бо треба ж забити київському Динамо на перших хвилинах. Це ж така традиція аутсайдерів. Але якщо ми витримаємо цей штурм від аутсайдера, то потім маємо якісь моменти мати. Хачеріді. От бачите, вже проривались забивати нам м'яч. Антунеш. Коноплянка. Депай десь бігає не там. Коноплянка не знає, що робити. Кидає на Депая, у Депая одразу забирають м'яч. Це ж вам грає не Реал проти нас, а Олімпік, який миттєво може забрати м'яч. Антунеш. Антунеш віддає на Коноплянку. Коноплянка. Мемфіс Депай. Розвертається Депай. Зміщується Депай. Б'є Депай і не забиває Депай. На жаль, не забиває. Кутовий.
Буде подача розрахована на Мак'янка, мабуть, долетить, як завжди, до Хачеріді. Хоча ні! Мак'янок! Не влучив, просто не влучив, так? Чи відбив? Давайте подивимось повтор. Ні, просто не влучив. Давно не забивав Мак'янок головою. Взагалі ми головою давно не забивали. Навісів начебто вистачає, але забиваємо все одно після якихось комбінацій. Ударами ще здалеку часом. Це вже зайшов сильно. Антунеш, і ще одна спроба. Подача. І тут Мак'янок! Як? Ногою пробиває і як він не забив? Дива на полі Олімпіка. Мак'янок ще раз не забиває. Хачеріді головою чітко грає. Коноплянка. Депай. Депай. Не встиг забрати м'яч. В сторону забрали у нього його Коноплянка. Не встиг також. Іса. Семенина. І контроль м'яча. Як за підручником. Моха. Дриблінг від Мохи, удар, Шовковський, удар, Шовковський! І самі собі, правильно, двоє почали штовхатись і трохи самі собі не забили. Шовковський, шкода, що він уходить в кінці сезону. Він би нам ще допоміг. Жовта картка. Кому? Коноплянці. Він когось там ще і завалив. Не на жовту картку, не на жовту. Я не згоден. Може і порушення, але жовтої картки там не було. Депай. Подивіться, як борються футболісти Олімпіка. Ну, ми знали, що буде важко. За аутсайдерами часом важче, ніж з лідерами. Передача, на жаль, не точна. Не добив Антунеш. Абате. І знову знімають з голови. Знімають з голови Мак'янка чітко. Таке враження, що не добивають гравці з флангу. Таким чином дають шанс Не таким високим гравцям зіграти головою. А зараз Хачеріді, який шанс мав відібрати. Макінок віддає на Коноплянку. Коноплянка, то розбіжись ти, Коноплянка! Як тобі не соромно взагалі загинати такий момент? Жовта картка Макінку. Ні, немає жовтої картки. Коноплянка. Що б ми не згадували потім цей момент. Макінок все зробив для Коноплянки, але той не зміг просто розбігтись він не зміг. Абате на кутовий. Абате як розбіжиться, потім не може зупинитись. Абате. Бангура. Бангура в п'ятку Дитяєву. І тут має бути Антунеш першим. Депай. Коноплянка гальмо. Просто гальмо в цьому матчі. Моха. Удар! Гол! Ось так, 38 хвилина. Олімпік забиває. Ну що ж ти будеш робити? Що, все, закінчилась наша серія, тепер починаються невдачі якісь. Не йде гра. В ближній кут Шовковський пропускає. Щойно так сейвив, а тут в ближній кут. Ну знову ж, не розпочали свою атаку, Коноплянка загальмував, і ми з цієї атаки її пропустили. Ну що це з гравцями? Спад пішов. Дуже вчасно. Якщо це спад, то дуже вчасно. Ну ви самі бачите, що відбувається. Люди втрачають орієнтацію в просторі, техніку одразу втрачають, все втрачають. І головне не пропустити другий, бо це буде все. Це по такій грі точно не зрівняємо і точно не виграємо. Паси не йдуть, треба завершувати тайм якнайшвидше, може вони відпочинуть і якось вийдуть більш підготовленими на другий тайм. Або працює славнозвісний якийсь гандикап, не знаю. Ну як так? Люди відключились. Просто відключились, вони не грають. Мемфіс Депай. Коноплянка. Депай. Ну, а Олімпік у нас зразок гри в захисті та й в нападі також непогано грає. І це зона виліту. 13 місце. Вейналдум.
Штрафний. Штрафний без жовтої картки, звичайно, яка там жовта, буде навіс. Жовта картка. Жовта картка за те, що рухалась стінка. Ні, навісу не буде. Коноплянка спробує з флангу зараз зайти і закрутити в дальній кут. Удар. В ближній б'є.
Szanowni Państwo,
Це буде диво, якщо ми зможемо двічі таки забити.
w remoncie i nie będzie dostępny po zakończeniu meczu.
По такій грі це дуже важко зробити.
Prosimy opuścić stadion i korzystania z innego wyjścia.
Гравці ніби відключились і ніби їх замінили на
Informacje na ten temat znajdują się na odwrocie biletu.
якихось рагулів. Ну подивіться, що твориться. Вейналдум. Вейналдум. Розвертається. Удар! Заурі! Заурі ще можна казати, бо це ж майже Буфон. Якась нісенітниця відбувається на полі. Подача. Удару немає. Пенальті немає. Порушення правил він бачить. Що він там бачить? Що у нього за очі? Шовковський має вийти. Шовковський має вийти. А кидає як же. Бачите, навіть Шовковський вже починає глючити. Стоїть атака. Ви бачите людей в атаці? Депай. Коноплянка не проходить передача на Депая. Зворотня передача на Депая. Лисенко. Нічого особливого не зробив, але пройшов і, звичайно, звичайно. Ніхто не спорить. Шовковський. Отакий м'яч він тягне, а в ближній кут якийсь удар він не потягнув. 55-та хвилина. Коли ж ми заб'ємо перший м'яч? Щоб вже взяти курс на перемогу, а не на нічию. Коноплянка.
Proszę o uwagę.
Вейналдум. І ще один аут.
Przypominam, że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu, a osoby łamiące tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu oraz mogą być ścigane sądownie.
Пройти дуже важко. Гравців Олімпіка. Антунеш. Депай. І ще один аут. Якби за кожен аут давали гол, ми б вже вигравали. Вейналдум. Удар. Так не заб'єш. Це треба підходити і розстрілювати, і те не факт.
Подача. Смолінг! Нарешті! Забиваємо та... Добре, не бери м'яч. 1-1. Подача Коноплянки і Смолінг вистрибує і дуже класно забиває, як це Заурі він не зловив. 1-1, 60-та хвилина, і ще півгодини грати, тому може це якось нашим додасть сил. Мак'янок! Довгими ногами! І подивіться, непогано зіграв. От тут є Бангура, Бангура! Передача! Так! 2-1! 2-1 Вейналдум! Ох, Мак'янок! Ох, Мак'янок! Який же красень! Він своїми довгими ногами дістав м'яч, залишив його в полі і віддав точну передачу, а потім було все розіграно як по нотах. Прекрасно, 63-я хвилина, 60 та 63. Ми забиваємо двічі. Депай ще й заробляє аут. Давайте Депая змінювати, бо він уже зараз потягне собі ногу. Змінюємо його на Кравця. Буяльський. Так, дивимось, що тут. Вейналдум. Ні, змінювати нікого не можна. Тиждень до Дніпра відновляться, тому нехай тільки Мемфіса. Мемфіс! Ну що ти робиш? Антунеш? Антунеш! Не помилитись, та що він тягне? Шкода, що тут не можна, як в НХЛ, взяти, скинути рукавиці, яких немає, але все одно просто взяти, щось скинути і почати йому чистити обличчя. Кравець виходить замість Депая. Треба, до речі, змінити, мабуть, Кравця і Коноплянку. І зараз там якраз аут кидається. І так, приготувались, оп! Прийняли нормально. Кравець. Бангура. Абате! Попер Абате! Ну, Іванов же. Іванов Іван Іванич забирає у нас м'яч. Дитяєв. Абате випередив події, не в тій площині пробіг. Мак'янок! Чорноморець забиває в цей момент, коли свисток. Іванов буде вибивати. І просто вперед. Мак'янок там побореться, але не виборює. Семенина. Тищенко. Абате дістає підкатом.
Смолінг падає. Буде навіс, буде навіс. Але Смолінг молодець. Та що ви робите? Хлопці, що ви робите, хлопці? 18 хвилин залишається і гол з нічого, бо Смолінг з Антунешем почали один одного штовхати. Ну це FIFA 14, це просто суть цієї гри. Ну подивіться. Це суть FIFA. EA любить, коли люди зіштовхуються. От у них якесь переклинює на цьому. І було 2-1, стало 2-2. Чудово, ми знову втрачаємо очки. Бангура, Бангура, іще раз забери. Як це взагалі розуміти? Смолінг забив і потух. Суператаку ставимо. Я хотів тільки поставити в захист, і тут ми пропускаємо такий тупий гол. І зараз, я бачу, ми пропустимо ще один тупий гол, якщо не виб'ємо вперед. Вейналдум. Кравець ледь біжить, він же тільки вийшов. Передача Вейналдум. Коноплянка! Удар! 3-2! Оце так запальний матч! Оце так запальний матч. Але він запальний з нічого. Просто з нічого. Не було б того дурного голу, не почалось би оця така суєта. Але молодець, Вейналдум все правильно зробив. Коноплянка не підвів. Супер захист. Ідіть ви, Олімпік, подалі від наших воріт. І контратака. Семенина. Міщенко. Мак'янок відпрацьовує в захисті. Семенина. Міщенко. Ну що, який ще FIFA придумає гол, щоб ми таки втратили очки? Давайте подивимось. 8 хвилин будуть дуже цікавими. О, може це герой Кадімян виходить. Герой Олімпіка. Подивимось. Смолінг, Сидорчук. Ох, пресинг є. Абате на Бангуру.
Смолінг переводить на фланг. Антунеш. Коноплянка, Кравець. Ох, Коноплянка вже ледь біжить. Втомився Євген. Але треба терпіти. Треба терпіти. О! Не вистачало ще такі голи. І Шовковський на досвіді тягне час. Абате. Штрафний. В руку, мабуть, влучив Абате. Драченко. Виходить. Може, це герой Олімпіка. Зараз подивимось все. Лас. Тримаємо ми м'яч. Офсайду Мак'янка і Бангура, звичайно, занервував. Бо взяв і хотів вивести Мак'янка 1 на 1, але ж втратив м'яч. Моха. Смолінг. Вейналдум чи Смолінг? Ну що ж ти будеш робити? Як же ж вибити м'яч? Як же ж вибити м'яч? Це 3-3. Це 3-3. Незрозуміло, що робить FIFA. Чому вона не дає нормально людям грати. Шовковський. Дає на Смолінга. Бангура, не треба вибігати Смолінгом. 90 хвилина, свисти. І подалі вибиває, і давай, Макінок! Ох, ти втомлений також, ти відпрацював все прекрасно. Ну і все, ну треба свистіти, наскільки можна. Все, нарешті, ми таки витягуємо цей матч і скорочуємо відставання від Дніпра до 6 очок.
Uwaga wszyscy widzowie! Przypominamy, by nie pozostawiać żadnych osobistych rzeczy pod siedzeniami.
Не втрачаємо пункти.
W przypadku zgubienia czegokolwiek na stadionie, prosimy zgłosić się do działu obsług stadionowych.
Залишаємось на другому місці, але матч був настільки важкий. Голи, ну це ще хоч якось можна зрозуміти, ну другий гол. Це взагалі якийсь. Чорноморець виграє у Волині. Шахтар ще не зіграв, давайте перекрутимо до Дніпра. Прес-конференція десь зникла. Все, наступний матч з Дніпром. Виграє Шахтар, звичайно. Я думаю, що Шахтар наступні 6 ігор виграє.
які залишаються у нас в чемпіонаті. Ми граємо з Дніпром. Наступна серія – це суперматч. Це матч, який може відкинути нас з чемпіонства. Весь Шахтар буде вболівати також за Динамо Київ, бо розуміє, що це реально, реально Дніпро може втратити очки. І може втратити 3 очки. Не можна це назвати золотим матчем, бо навіть якщо ми виграємо, то 3 очки буде. Але якщо виграє Дніпро, от тоді, мабуть, це буде золотий матч. Хоча хто його знає, побачимо, як це все буде. Битва за 6 очок буде точно. Але це буде в наступній серії. Якщо вам це сподобалось і ви підтримуєте проект і хочете його продовження, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!